Це платформа, на яку можливо встановити і РЛС, системи залпового вогню, і плюс ще як платформа як носій дронів. Це от остання інновація така. Ну, чим більше корабель, чим менше живе, як кажуть. Ми знищили ракетний крейсер «Москва». На початок вторгнення у складі Чорноморського флоту росіян було близько 80 бойових кораблів. Зараз числиться потопленими 28 плаводиниць і один підводний човен.
Олександр Чудновець, військовий моряк, дослідник історії і співавтор книги, яка наробила багато галасу «Полювання на крейсер «Москва». У ній він розказує про одну з найуспішніших українських морських операцій. Сьогодні Олександр гість у студії медіа-центру. Ми говоримо про українські військово-морські сили, яким вдається тримати в страху російський флот. Це проект медіа-центру «По суті». Пане Олександре, для початку розкажіть про український флот. Що в ньому лишилося, що ми маємо, чим ми можемо воювати?
До 2014 року він був більше, однозначно, то що у нас база знаходилась тоді в Севастополі, ми мали після поділу всього військово-морського флоту, Чорноморського конкретно, яку-то частину кораблів нам відійшла. Так що там були у нас і корвети, і патрульні кораблі, і артилерійські кораблі, і десантні кораблі, той же самий великий десантний корабель Ольшанський. Але з анексією Криму, анексією Севастополя ці кораблі були захоплені росіянами. На початку вторгнення флот у нас був з флагманом, нашим флагманським кораблем, це гетьман Сагайдачний. Але з початком бойових дій наш цей гетьман Сагайдачний стояв на ремонті у Миколаєві, на одному із судоремонтних заводів. І коли почались бойові дії, і ворог підійшов практично вже впритик до Миколаєва, наші моряки просто затопили, притопили наш цей фрегат. Він і зараз знаходиться в Миколаєві, в притопленому такому складі, тобі ж він не боєздатний. Ну, для того, щоб він не дістався ворогу, ми не знали, захоплять Миколаїв чи як там буде. Так що так. У нас в Туреччині зараз побудований вже новий флагман наших військово-морських сил, це гетьман Іван Мазепа, корвет гетьман Іван Мазепа. Він пройшов вже частину випробувань, але ви ж розумієте, під час бойових дій він на територію України, в море, наше українське море, він не прийде, тому що росіяни полюють за ним. І тут же паралельно другий корвет, це гетьман Іван Виговський, теж уже спущений на воду, теж добудовується. І по планам, може, в цьому році він теж буде проходити випробування. Ну і поки йде війна, вони будуть знаходитись там.
Що таке флагман для флоту? Які функції він виконує, чим він важливий?
Ну, флот – це група кораблів, як так от сказати, цивільно, група кораблів. І як в кожному підрозділі є командир, через нього йдуть накази там старших командирів, так і кораблі теж. Ну, береться корабль, який має найбільш такі, знаєте, бойові спроможності високі. Командир туди приходить, штаб приходить на цей корабель. Він як головний. Ну, знову таки, скажу за наших ворогів, росіян, на Чорному морі флагманським кораблем до потоплення був ракетний крейсер «Москва», який ми потопили. Все, флагмана нема. Але місце свята не буває, як кажуть. У них з'явився новий фрегат, адмірал Макаров. От іменем нашого Макарова, ну нашого, що кажу, що він родився в Миколаєві. Да. Зараз це флагманський корабль росіян.
І тут вкрали.
Да, украли у нас і Макарова, як завжди, вони все ворують у нас.
Цей новий флагман, він новіший, він передовіший, він чи...
Російський, да, Макаров – це вже більш такий проект, більш сучасний, да, він побудований десь на початку 2000-х років, да, десь у 2008-2009, я не пам'ятаю точно, да, сучасний.
Так. Сучасний.
А ракетний крейсер «Москва» був побудований в 1982 році. Тоді була одна концепція. Одна концепція, що в Радянському Союзі там боротьба проти авіаносних груп американців, там НАТО, там тоді його так будували. А пройшло вже 40 років, ви розумієте, трошечки зараз війна, друга війна.
Скільки живе військовий корабель?
В середньому кораблі розраховуються 25-35 років. Ну, чим більше корабель, чим менше живе, як кажуть. Да.
Так, так.
Да. Катер більше може прожити, тому що він маленький. Так що отак.
А який середній вік нашого українського флоту?
Наші кораблі побудовані, катери, в основному катери, побудовані десь вже на початку війни, російсько-української війни, з 15-го, 16 рік, 17 рік. Ну і вже сучасні ті, що ми казали, гетьман Іван Мазепа, це в Турції, це ж 22, 23, 24 роки. І ті кораблі, які нам дають союзники, да, під час війни.
Ну, це старший. Я підозрюю, це старший.
Да, вони трішки старші, ті самі тральщики, от, Велика Британія нам дала два тральщика, ми їх назвали Черкаси і Чернігів, в честь тих кораблів, які в 2014 році захопили росіяни, і вони їх вже порізали на метал. То ті кораблі чуть старіші, там на початку 2000-х років. Головне, в принципі, зараз на сучасній війни не сам корабель, що він здоровий, да, великий корабель, а головне, яке озброєння на ньому стоїть, яке сучасне озброєння. Якщо там ракети.
Яке сучасне озброєння стоїть на наших кораблях і які завдання вони виконують?
Ну, наразі на тих кораблях, які от невеликі кораблі зараз у нас в строю знаходяться, тут в основному артилерійське озброєння, озброєння проти тих самих шахедів, кулемети, там невеликі гармати стоять. А вже от на гетьмані Іван Мазепі там сучасне озброєння стоїть. Офіційно про нього тільки так кажуть, що не заявлено, як конкретно буде стояти, але ми знаємо, що там протикорабельні ракети будуть встановлені сучасні, і артилерійське озброєння теж буде сучасне. Ну і плюс різні станції, гідроакустичні, там, РЛС-станції проти повітряних цілей, ну і зенітні якісь ракети. Ну там сучасне буде, ті кораблі сучасні.
Добре, нинішній флот, він збиває шахеди, це не секрет.
Да.
Він збиває ракети, так?
Ракети теж, да.
Ракети теж. Що ще, які ще функції він виконує? Ми охороняємо зерновий коридор, правильно я розумію?
Да, це ще зараз основна функція нашого флоту практично на Чорному морі – це охорона зернового коридору. Всі наші кораблі супроводжують ті судна цивільного на призначення, які приходять до нас в Україну і проходять назад, куди вони йдуть. І наші кораблі конкретно в зоні відповідальності їх супроводжують. Це основна задача.
Супроводжують це означає, що вони можуть відбити якусь ракетну атаку, вони можуть протистояти і ворожому судну, яке йде на них.
Конвоюють. Якщо корабель якийсь там великий, той же самий, про нього ми казали, адмірал Макаров підійде поближче, то однозначно ці маленькі кораблики не врятують там. Ну, по крайней мере, ми можемо передати інформацію нашим ракетчикам, які на березі, які можуть вразити ту ціль. Тут, знаєте, головна комунікація і інформація цих кораблів.
В нас є безпілотні надводні і, можливо, навіть підводні апарати. Боюсь вас запитати.
Да.
Розкажіть про цей флот. Це досить новий флот, яким ми знищуємо російський флот в тому числі.
Да, це нова така сторінка в військово-морському флоті всіх держав, ну і конкретно у нас в Україні. Це безпілотні надводні дрони їх називають. А в принципі це платформа. Це платформа, на яку, можливо, наразі вже знаєте, да, офіційно можна встановити і РЛС, станції, плюс можна встановити системи залпового вогню, плюс можна встановити протиповітряні ракети, і плюс ще як платформа як носій дронів. Це от остання інновація така, да, коли дрони знаходяться на цій платформі, підходять до якоїсь цілі, платформа чекає, дрони полетіли, зробили свою справу. І як дрони камікадзе там і залишились, а як є дрони, які назад повертаються, і знову ця платформа їх везе назад в свою базу.
Це тому, що платформу легше, гірше запеленгувати, гірше помітити.
Да, вони самі по собі, да, непомітні, невеличкі, да, і однозначно росіяни стараються боротись, але, бачите, у нас теж це дуже цікаво ходить. Перша атака, от офіційно, ви знаєте, я просто хочу сказати, це було <clears throat> 29 жовтня 2022 року. Уже практично більше, ніж півроку вторгнення було. І наші дрони тоді, підводні дрони, надводні дрони «Камікадзе» атакували бухту Севастополя. І тоді це перше попадання було в тральщик <clears throat> Іван Голубець, там стояв. Наш дрон вразив його в корму, повністю розворотив йому корму. І плюс ще було враження адмірала Ессена. Там корабель стояв, типу Макарова. Ну і по другим даним і в Макаров попало. Так що, я думаю, після перемоги ми більш детально узнаємо, поки що про це так офіційно не кажуть. Так он, командуючий військово-морськими силами віце-адмірал Неїжпапа трішечки в своєму інтерв'ю вже розказав, як це було. Так ми і спираємося на його інформацію, що він нам розказав. І от я хочу просто цікавий такий момент. Я вам сказав, що дрон попав в корму Івана Голубця, цього тральщика російського. Ну, не потопив, а дуже сильно пошкодив. Ну, росіяни зробили, що зробили? У них там був один тральщик, який був на розділ на метал. Ну, старий вже корабель, хотіли його вже порізати на метал. Вони зробили так, відрізали корму цього корабля, який йшов на метал, і приварили його до цього пошкодженого, зрізали пошкоджене і приварили. Ну, в принципі, теж інноваційно зробили. Хоча, да, варіант, да.
Варіант.
Ну, для нас головне, що вони підтвердили те, що ми попали. Да.
Чому росіяни зачасту не визнають те, що ми підбили їхні кораблі, пошкодили їхні кораблі? Чому? Це втрата репутації, це спосіб заплутати. Поясніть.
Ну, це, да, ви правильно сказали, це втрата репутації. Це по-перше. Ну, знаєте, признати, що українці топлять їх флот, вони не признають. Я вам скажу, на початок вторгнення у складі Чорноморського флоту росіян було близько 80 бойових кораблів.
Це велика кількість кораблів. Це от і фрегати, корвети, патрульні кораблі.
А в нашому?
Ну, в нашому катери, як ми <laughs> казали, да?
Скільки?
Ну, скільки? Ну 30-40, я точно не скажу. Ну, може більше.
Тобто вдвічі, в росіян точно було вдвічі більше.
Ну, більше, да, ну, у них класи більше. У нас класи поменше, як ми казали, да, катерний склад в основному, а в них все-таки такі великі кораблі. Великий склад у них був десантних кораблів, великих десантних кораблів ВДК. І то, що ми знищили 15 березня 2022 року в порту Бердянськ їхній великий десантний корабль Саратов, це от перша була така ластівка, яка прилетіла росіянам, що ми не будемо дивитись на вас, ми будемо вас знищувати. Але вони порахували, що це так, це щось було. Вони не признали, що це знищили ми. І потім буквально через місяць, ну, пошти місяць, ми знищили ракетний крейсер «Москва». Розумієте, просто так вони признали, що корабль знищений нами, але не українськими ракетами «Нептун». Ну, вони це розуміють прекрасно, що це ми його втопили, що це Нептуни, але казати це, ну як це так? Ну українці ж це, хто такі українці?
З 80, які приблизно, які були на початок великого вторгнення, скільки лишилося зараз?
Да. Ну, я вам скажу так, що по офіційним джерелам, <clears throat> як Генштаб відзвітував і звітує кожен день, у нас зараз числиться потопленими 28 плаводиниць, і плюс десь от, ну, що на лютий місяць, на лютий даний у мене є, близько 15 кораблів пошкоджених знаходяться в ремонті. І кораблі не просто там невеличкі, а теж Москва, ракетний крейсер, великі десантні кораблі, теж Цезарь Куніков, да, теж Саратов, теж Новочеркаськ. Це ті кораблі, які спроможні були висаджувати великі десанти. Вони для цього були і заведені в Чорне море для висадки великих десантів на Одеське побережжя, щоб захватити Одесу і Миколаїв. Але ми не дали змогу їм цього зробити, потопивши ці кораблі і пошкодживши цю частину кораблів. І практично зараз, як би там вони там не тужились, росіяни, кажучи, що ми захопимо Одесу, вони її не захоплять. Із сухопуття вони не захоплять, тому що далеко йти вони будуть 20-30 років йти, ви розумієте. А з моря, а чим вони будуть висаджувати десантом? Ви ж розумієте, зараз весь цей Чорноморський флот, що залишився, ну його ще багато, да, дійсно багато, він знаходиться на Кавказькому побережжі.
Які функції зараз виконує російський Чорноморський флот? Що він робить? Я знаю, з нього запускають ракети, які б'ють по нам ще.
Ну, дивіться, ракети – це перше, те, що він робить, функціонал його, знову таке слово, функціонал цікаве. Ну, з підводних човнів вони стараються бити цими калібрами, ракета «Калібр», «Калібр М», такі ракети є.
А скільки в росіян підводних човнів?
Зараз на Чорному морі було 5 підводних човнів. Значить, один пішов в Середземне море, так, один ми потопили Ростов-на-Дону, так, і наразі Алроса підводний човен, він не має крилатих ракет, це торпедний. І наразі зараз два човна, які спроможні запускати, там по 4 ракети вони спроможні запустити з кожного човна.
Два.
Ну, плюс ще ті ж самі фрегати, про що ми казали, це адмірал Есен і адмірал Макаров, це флагман, у нього теж є по 8 ракет крилатих, теж вони спроможні запускати. Ну, вони запускають з цих кораблів, але мало. Не знаю, для чого вони там тримають ці ракети, може, знаєте, для відбиття наступу або там для якихось ще там цілей. В основному то ракети летять із берегових комплексів і авіаційних ракет летять. Ну, це ракетний обстріл раз. І плюс вони можуть ще, знаєте, як контролювати свою часть території, ну, свою вже їхню захоплену часть території. Тож охорона Кримського мосту, він же Керченський міст, плюс дивляться за екваторією Кавказького узбережжя, що там де, ну і борються із нашими надводними дронами, отаким чином. Ну і, як кажуть, знаєте, держать під прицілом наш зерновий коридор, як би там не було, якщо вони зможуть там групою кораблів напасти на цей зерновий коридор, там, ну, піти там, знаєте, то вони що то можуть там зробити погано, да, це дійсно.
Якби вони хотіли зробити контрнаступ, наприклад, цього літку, вони б могли задіяти флот і як?
Могли б, от як я вам сказав, ще зібрати максимальну кількість десантних цих кораблів, великих десантних і ще там невеликих плавзасобів десантного типу, да, і там таким ударним, як кажуть, кулаком там піти там в наступ. Ну, вони розуміють прекрасно, що там половина флоту цього було б потоплено нами, а може і більше, то вони не хочуть це робити, розуміють, що далі висадили десант. Якщо там даже, ну, ми їм там дали змогу сюди висадити десант, ми ж тут десант все рівно теж поб'ємо, утопимо. Вони ж так далі не пройдуть.
Тобто, на ваш погляд, це недоцільно.
Ні, десант недоцільно. Це не тільки я кажу, а аналітики, ті, які дійсно займаються цією справою, вони всі в унісон кажуть, ні, морський десант практично вже неможливо. Теоретично все можливо, ви ж розумієте, а практично вже неможливо.
Ви принесли книги, ви співавтор книг, за якими можна вивчати нашу морську історію. І, зокрема, найпопулярнішою, напевно, найголоснішою про те, як ми потопили крейсер «Москву».
<clears throat> Да. Ми з моїм соавтором Андрієм Булавіном написали от таку книгу. Називається «Полювання на крейсер «Москва».
Написана вона буквально, писалась вона в 24-му році, 2024 році, і вже надрукована в березні цього року. Ну, тут не тільки про потоплення цього крейсера іде, а тут ще конкретно розписано, що це за клас корабля, проект який корабля. І що цікаво, ці кораблі, їх 4 корабля було побудовано такого класу, це типу «Атлант». Побудований в нашому Миколаєві, про що ми сьогодні казали, ну, в місті Корабельний. І ми ж його утопили у наших водах, я так рахую, тому що він був потоплений в 70 мілях від миса Тарханкут, крайній мис в Криму. Це теж наше українське море. Так що,
Якщо ви хочете знати все про крейсер Москву, ким він був, як його потопили, в цій книжці це є, правильно я розумію?
да, цікава книжка, вона таки називається «Події, версії розслідування. Полювання на крейсер «Москва». Так що, хто бажаючий, можете замовляти в видавництві або в авторів, будь ласка.
І ще щороку ви випускаєте книжку, власне, про хроніки війни на морі, правильно?
Да. Наша організація, Київське військове історичне товариство, я голова цієї організації. Ми такий колектив зібрали однодумців, які займаються історією, військовою історією військово-морського флоту, військово-морських сил. Да, і кожен рік, починаючи з 22-го року, ми випускаємо в кінці року хроніку війни. Ну, назва офіційна «Хроніка війни в Азовській і Чорноморській операційних зонах», хоча, якщо так от по-простому назвати, це хроніка війни на морі. Так що, будь ласка, теж можна замовляти в видавництві чи у нас в авторів.
У нас у студії був військовий моряк, дослідник історії, співавтор книги «Полювання на крейсер «Москва» Олександр Чудновець. Це проект медіа-центру «По суті». Бережіть себе.